Насіння як символ життя. Якщо посіяти його у вирву від снаряда, згодом тут проросте рослина, що дасть плоди. Таку ідею у своїй роботі втілила мисткиня Катерина Бондарець. Сьогодні її картина на виставці до Дня Незалежності. Її відкрили у квартирі музеї художника Григорія Синиці.
Ми відкриваємо традиційну для нашого музею виставку під назвою «Україна - життя моє», присвячену Дню Незалежності України. Цього року в нас найбільше число авторів представлено, це дев'ятнадцять митців. З сорока п'ятьма своїми творами вони беруть участь тут.
У музеї представлені роботи не лише криворіжців, а й художників із Запорізької, Одеської та Сумської областей.
Не лише образотворче мистецтво представлено, є і декоративні твори. З образотворчого мистецтва дуже широкий діапазон різних видів і технік. Це і живопис, і графіка, і роботи, виконані у техніці батику, розпис, навіть колаж представили вперше, але всі ці роботи об'єднує українська тема.
На полотнах переважають природні та урбаністичні пейзажі. Родзинка цьогорічної виставки – фотоколажі Катерини Бондарець.
На цій виставці я представила роботи з серії «Повернути». Там використовувала архівні фото, їх намагалася якось в сучасний світ повернути, тому і назва <laughs> серії «Повернути». Знаєте, коли почалась війна, я думаю, що багато з нас, хто задумався над самозбереженням, над розумінням взагалі, хто ми і що ми, <laughs> ось, і оце повернути це відчуття, мені дуже хотілося в своїх роботах, я намагалася якомога більше це розкрити.
Робіт на схожу тематику вдосталь. Кожну з цікавістю розглядали відвідувачі виставки.
Майже всіх людей, криворізьких художників, я знаю особисто і бував на їхніх виставках. Вони мені подобаються. Ця виставка взагалі дуже цікава, гарно розташована, скажімо так, експозиція, гарні роботи.
З нагоди Дня Незалежності авторам робіт вручили відзнаки. Артур Орел, Олексій Правицький. Цей день.